Слава Ісусу Христу! Ми зараз знаходимося в таборі, і це відео було не було.
Пропустила недільну службу без причини.
Було.
Було. Співала християнську пісню в душі.
Було.
Було. Сумнівалась у Божій любові.
Не було.
Не було. Ну що?
Відчувала, що Бог мене направляє. Вас.
Було.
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 Соромилась сказати, що я християнка.
М, Не було.
Було.
Отримали відповідь на молитву.
Було.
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 Очікували, що Бог дасть знак, і отримували його.
Було.
М, Було.
Жертвували гроші на добру справу.
Було.
Було.
Спостерігали за природою і дякували за це Богові.
Було.
Було.
Молилися за ворога.
Було.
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 Заснули під час читання Біблії.
Було.
Було.